Уже на перший день жителі району Дахнівка намагаються допомогти коту Васці. Чотирилапий більше тижня сидить на дереві. З невідомих причин тварина без проблем забралася на верхівку сосни, а от злізти звідти самотужки так і не змогла.
Приблизно він тут сидить вже чотирнадцять днів. Я дивлюсь у вікно, мені шкода його.
Зняти налякану тварину намагалися небайдужі мешканці району, але своїми силами допомогти коту у них так і не вийшло.
Сусіди наші строїли такі м, із палок, складали лестницю, але він не зліз.
Щодня по декілька разів до дерева ходить маленький господар чотирилапого Гліб. Хлопчик годинами кличе свого улюбленця, але той відповідає лише ледь чутним нявканням.
Допоможіть врятувати Васю.
Зрештою, допомогти чотирилапому таки погодилися працівники Черкаського Ем Ен Ес. Визволяти кота Ваську приїхала ціла рятувальна команда.
Коли рятувальники дізналися, скільки цей кіт, а наскільки мені відомо, його звуть Васька, знаходиться на дереві, а це близько двох тижнів, то рятувальники вирішили допомогти.
Визволяти чотирилапого вирішили за допомогою висувної драбини. Але як тільки пожежники забралися на гору, кіт просто злякався та заліз ще вище. Та рятувальники на цьому не зупинилися. Спробували самотужки вилізти на верхівку дерева, проте гілля виявилося занадто сухим, тому просто не могло витримати пожежників.
Можливо, можливо, їм можуть надати допомогу скелелази, які займаються відповідною роботою і у них є відповідне обладнання.
Майже дві години рятувальники із мешканцями району намагалися зняти кота з дерева, але всі спроби закінчувалися безуспішно. Нині єдиною надією чотирилапого є допомога від черкаських скелелазів, а поки тваринка залишається повільно помирати на тридцятиметровій висоті. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.